Ісус сказав: добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре. Коли Слово Боже перебуває всередині вас, неможливо не отримувати чудові результати. Дізнайтесь, як ви можете виробляти лише добре у своєму житті. Слідкуйте за своїми словами, охороняйте своє серце, отримуйте результати. Ви вибираєте життя, прислухаючись до Його слова і говорячи наповнені вірою слова. Слово Боже приносить здоров'я, процвітання, мир, все добре, що коли-небудь вам може знадобитись. Богу приємно бачити вас благословенними людьми, які мають надлишок, за який заплатив Ісус. Те, що є у вашому серці, те ви побачите у своєму житті. Навчіться охороняти його Словом Божим. Коли Слово Боже знаходиться в вас, ви можете говорити його вірою. Прийміть рішення привести свої уста у згоду з ним і перепрограмуйте своє серце зі смерті на життя. Ви Божа дитина, тому навчіться йти його дорогою, дорогою благословення. Божі слова, які ви прийняли у своє серце і говорите своїми устами, є сьогодні його творчою силою на землі. Ви його посудина, щоб впливати на цю землю.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Під час перерви до мене прийшло слово від Господа.
During the break, the word of the Lord, as other nations of the world are under
Багато, багато країн світу зазнають нападу.
the people
Люди в різних країнах не розуміють шостий розділ послання до Ефесян.
do not understand Ephesians chapter We do.
А ми розуміємо. Там сказано: «Зодягніться у все озброєння Боже, бо наша боротьба не проти плоті та крові, а проти начальств, проти влад, проти правителів темряви віку цього, проти піднебесних духів злоби».
We're told, put on the full armor of God, for we wrestle and blood, but principalities, power, rulers of this world in the heavenlies. That's the reason Jesus said there will always be wars and rumors of wars.
Ось чому Ісус сказав, що будуть війни та військові чутки.
That's not God's plan.
І це не Божий план.
That's the devil's plan.
Це план диявола. Бо він вбивця.
He is a killer.
Він злодій.
He is a thief.
Ісус сказав, злодій прийшов, щоб вкрасти, вбити та знищити.
Jesus said he came to steal, to kill, and to destroy. I have come that you might have and have it more abundant.
Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з подостатком.
And we've been seeing wars and rumors of war all of these years.
І в наші дні ми бачимо війни і чуємо військові чутки.
Я в своєму житті був свідком Другої світової війни.
I'm old enough to have lived through World War Two, the Korean War, Vietnam,
Я був свідком Корейської війни, війни в В'єтнамі. І все це знову почалося в той час, в який ми живемо.
and it started all over because of the in which we live. We are blessed
Ми благословенні люди,
to have this covenant book.
бо ми маємо цю книгу завіту.
So on this Friday, after Thanksgiving, this is not Black Friday.
Цієї п'ятниці після Дня подяки настає не Чорна п'ятниця.
<laughs> I don't know the name.
Не знаю, хто її так назвав.
But let us turn to Psalm ninety-one.
Але звернімося до дев'яносто першого псалма.
<clears throat> I want to point out something here
Я хочу вказати на те, що більшість людей
that people have not yet caught on to.
ще не усвідомили. Я хочу нагадати вам, що у сімнадцятому розділі книги «Буття»
In Genesis seventeen,
Бог з'явився Аврааму
God appeared to Abram, and he said, the, the English Bible says, I am Almighty God.
і сказав, в традиційному перекладі Біблії говориться «Я всемогутній Бог».
He said, I am El Shaddai.
Але насправді він сказав «Я Ель-Шадай».
I am the God more than enough.
Я Бог, якого більше, ніж достатньо. Я буду всім для тебе і для цього народу.
I will be everything to you in I will be a father to you.
Я буду для вас батьком, я годуватиму вас, я піклуватимусь про вас, я зцілятиму вас.
I will be to you. I will take care of you. I will heal you. I enter into with you today.
І сьогодні я складаю з тобою цей завіт. Твоє ім'я більше не буде Авраам.
Your name will no longer Abram, it will be
Воно буде Аврахам. Він склав завіт обрізання і змінив його ім'я.
entered a covenant of circumcision, and he changed his name.
Зміна імені в завіті.
Так.
The covenant name.
Це перша згадка про це.
That's the first record we have of that.
І це практикується і досі.
And it's still practiced today.
Це досі практикується.
We entered into a covenant of marriage in Little Rock, Arkansas,
Ми з Глорією склали шлюбний завіт у місті Літл Рок в штаті Арканзас в п'ятницю тринадцятого квітня о восьмій годині вечора.
April, Friday, April the thirteenth, about eight o'clock in the evening. And Gloria
І Глорія Джин Ніс стала Глорією Джин Коупленд.
became
Ми одружились, і ми в постійному завіті любові один з одним вже більше шістдесяти років.
married. We've been in covenant of love with one another for a little over
Фактично, вже більше шістдесяти двох.
sixty years and six months.
шістдесят два роки.
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Now, Psalm ninety-one.
Отже, дев'яносто перший псалом.
Хто живе під покровом Всевишнього,
Lives in the
під покровом Всевишнього,
of the high.
нема нікого, хто вищий від Всевишнього.
There higher. Glory
Слава Богу!
Amen.
Амінь. В тіні Всемогутнього або Шадая мешкає.
Under the of Shaddai. Mm-hmm. Abide the shadow of than enough.
Мешкає в тіні того, кого більше, ніж достатньо. Цей псалом відомий як псалом воїна.
The soldier's song.
Воїни йшли в бій,
And gone into combat.
вірячи в нього, а командири роздавали його всім своїм бійцям
And commanders given
і повертались без втрат,
and
бо вони вимагали від них запам'ятати кожен вірш,
because they that they commit every verse.
вивчити його на пам'ять.
We dwell,
Ми живемо, як народжені згори, діти Божі.
we live as born again children of God, wherever,
Де би ви не були на цій планеті, якою б мовою ви не читали цей псалом, перебувайте в ньому, живіть в ньому, що б не відбувалося в вашій країні, що б не відбувалося в вашому місті, чи в вашому кварталі, чи в вашій школі, навчіть своїх дітей цього псалма.
in whatever we stay there, dwell there. Care what's happening. I don't care what's happening in your neighborhood.
Ви живете в тіні Господа, якого більше, ніж достатньо.
Glory.
Слава Богу!
Now, anytime you have a
Щоразу, коли ви знову і знову зустрічаєтесь з якимись бідами та проблемами, які постійно повторюються, стрілянина в школах, проблеми в школах, школа те, школа це.
continuing disaster, a continuing problem, school, my
Мій духовний батько Орал Робертс говорив мені про ці речі.
Roberts, and then
Потім брат Хейн говорив про це.
talked about it. The door
Тобто десь для дьявола були відчинені двері.
someplace. So
Тому припиніть звинувачувати людей. Припиніть звинувачувати політиків.
they
Адже вони не знають, чому це стається.
either
А я знаю.
the same,
Той самий Верховний суд Сполучених Штатів,
same one,
той самий, який прийняв закон про аборти,
they legislated abortion.
це була справа Роу проти Вейда. Той самий суд і в той самий час.
One
Одна жінка, атеїстка,
atheist woman,
вона намагалась,
she applied.
вона подала заяву на імміграцію до іншої країни, але вони її не прийняли.
They were, so she said, well, we'll just have to change America.
Тоді вона сказала, нам доведеться змінити Америку. І в неї був один син.
She had one son. She started,
Вона почала з того, що сказала, я не хочу, щоб мій син молився під час шкільної молитви.
I don't want my son praying. I don't want my, I don't, I don't want to see a Bible in that classroom.
Я не хочу, щоб мій син... Я не хочу бачити в класі Біблію. Я не хочу...
I don't want
І вона продовжувала судитися зі всіма, з ким тільки могла.
she could think of.
Саме це відчинило двері для дьявола до шкіл.
Now let's
Тож давайте зараз їх зачинимо.
Madeline
Меделін О'Хейр. А син, про якого вона так турбувалася, народився згори, і вона зреклась його.
born again really,
Він дуже добрий чоловік.
but it
Але прийшов час дізнатися правду і зачинити ці двері.
be known. Door
Двері Роу проти Вейда уже зачинені.
has been closed, but it's
А тепер прийшов час тілу Христа зачинити і ці двері. І зробити це відомим всім.
get it right.
Повернути все в належний стан.
I remember
Я пам'ятаю, в дитинстві ми приходили вранці до школи, давали клятву вірності, і нам це подобалось.
we would come we did the pledge that,
І наша вчителька запитувала, хто хоче помолитися?
anyone if they would
Всі діти піднімали руку. Тож вона викликала когось помолитися, і потім сама молилася.
and so she someone pray, and, and then she would pray.
А Біблія
But book.
була шанованою книгою.
Mm-hmm.
Так.
Oh my goodness, it was something.
О, так, це було щось.
And, and all of my all of them, all the way up,
Всі мої вчителі, всі, аж до випускного класу, були християнами.
Так.
І Біблія була дуже важливою для нас.
and the, the
А якщо потрібно було, то вони дисциплінували нас.
punish
І це не шкодило нам.
it didn't our little, it didn't give us
І не сформувало в нас, в наших маленьких «я», погане ставлення.
attitude. It attitudes out.
Це виправляло наше ставлення.
I remember one, Aline, I'm telling you, uh, she and her Pete Webb, friends of my mother's.
Я пам'ятаю одну вчительку, Елейн Фрі. Кажу вам, вона і її сестра Піт Веб були подругами моєї мами. І мама сказала їм, Якщо потрібно його покарати, то зробіть це. Але також скажіть і мені. І я додам йому, коли він повернеться додому. Це чудово допомогло мені виправитись.
Так.
Я згадую, як одного разу Елейн Фрі сказала: «Кеннете, ти можеш поводитись краще?» Я сказав: «Так, мем. Зайди до мене після занять». Я збагнув, що в мене проблеми. Послухайте, я був у сьомому класі. Вона нахилила мене над своїм столом, взяла свою велику дерев'яну лінійку і обома руками так дала мені по задньому місцю, що від болю я підстрибнув мало не до стелі.
Так.
І після цього в класі місіс Фрі я був абсолютно іншою людиною. І я не почав поважати її менше. Я поважав її більше.
Так.
Бо після уроків все було добре. Вона не виправляла мене в присутності інших. Вона просто казала: «Зайди до мене після уроків». Це було ще до Меделін О'Хейр. І ці зміни вже тривають майже п'ятдесят років. Зрештою, Меделін О'Хейр викрали. О Боже! Я думаю, що коли її викрали і вивезли в пустелю, це було для неї справді добра можливість і чудова нагода, щоб звернутися до Бога. Бо такі люди, як вона, більшість атеїстів, передусім втікають від Бога. Але ми не знаємо. Особисто я не знаю достатньо про її минуле, щоб судити про неї. Але я знаю, до чого це привело у Верховному суді. І ми повертаємось до тіні Всевишнього. Слава Богу! І я з нетерпінням очікую той день, коли ми підведемось в класі і будемо читати це учням старших класів. Я би зробив це в будь-якому випадку. Довгістю днів Він наситить тебе і з'явить тобі спасіння своє. Амінь. Але я хочу, щоб ви побачили ось це. В тіні Шадая. Шадая. Мені подобається говорити це так, як сказав Бог. В тіні Ель Шадая. В його тіні. Ми живемо там. Ель Шадай, мій отець. Амінь.
Подивіться на другий вірш. Я говоритиму.
Я говоритиму.
Слова – це контейнери. Я говоритиму або скажу про Господа. Притулок мій і захист мій, фортеця моя і охорона моя, Бог мій, на нього я надію складаю. Я написав там слово «віра».
Так.
На івриті слово «покладатись» – це емуна.
Так.
Це слово також означає віра на івриті. Тому в нього я буду вірити, бо саме це означає цей вислів на івриті.
Надіятись. Слово, перекладене як надіятись, ми також використовуємо для віри.
Хвала Богу.
На івриті. Виходить, що я скажу про Господа, Він моя віра, Він джерело моєї віри, моя віра у ньому.
І якщо ми звернемося до дев'яностого псалма, то чи правий я говорячи, тут сказано «Молитва Мойсея, чоловіка Божого».
Так.
Чи правий я говорячи, що коли автор псалма не вказаний, то авторство віддають попередньому автору?
Так.
Отже, дев'яносто перший псалом – це відповідь на дев'яностий.
Так.
Бо в дев'яностому псалмі Мойсей журиться. Він молиться заступницькою молитвою, де сказано «дні літ наших – сімдесят літ, а при силах – вісімдесят, і гордощі їхні – страждання і марнота». Він журиться через те, що дні скорочуються через непослух. І все дійшло до того, що він сказав. Бог сказав через Мойсея: ні, ніхто звідси не вийде старший двадцяти років.
Він добре знав про кари.
Так,
Бо в десятому вірші
так, все це є в цьому дев'яносто першому псалмі. Бо він говорить про моровиці або про кари. Він посилається на все, що відбувалося з ними в той час. І потім він говорить про змію чи молодого лева.
Авраам познайомився з Ель-Шадаєм, як ви говорили раніше. Мойсею Бог представився як «Я є».
Так,
«Я є» на івриті означає «я буду тим, ким потрібно бути». Ось про що цей дев'яносто перший псалом. Якщо потрібно, щоб я був цим, я буду цим.
так, так.
Я буду цим, я буду тим, я буду стовпом, я буду хмарою, я буду водою із скелі, я буду манною, яка падає з неба, я буду перепілками. Я буду для вас всім, чим мені потрібно для вас бути. Це один з боків Ель-Шадая.
І Бог мав владу зробити це. Він не сказав «ти станеш». Він сказав «я зробив тебе батьком багатьох народів». Я зробив тебе таким. Він вже це зробив. І тепер Аврааму потрібно було прийняти це вірою і називати себе батьком багатьох народів.
Так.
І коли Бог склав з ним завіт і змінив його ім'я, і вклав всередину його імені своє ім'я, тоді щоразу, коли Авраам промовляв своє ім'я, він казав «Я батько багатьох народів».
Так.
І ось цей літній чоловік ходив і казав «Я батько багатьох народів», а дітей він не мав.
І Сара його так називала, і всі навколо його так називали.
Що він робив?
Що ж, про це сказано в четвертому розділі послання до римлян. Гляньмо на це.
Давайте подивимось.
Ось де з'являється віра. Послання до римлян, четвертий розділ, тринадцятий вірш. Бо не законом дарована Аврааму чи насінню його обітниця бути спадкоємцем світу, а праведністю від віри. Бо якщо ті, що мають закон, є спадкоємцями, то даремна віра і обітниця не діє. Адже закон викликає гнів. Бо де немає закону, немає й злочину. Ось чому Бог не вбив Каїна. Він не вбив його за вбивство.
Так.
Бо тоді проти цього нічого не було. І саме тому для цього мала бути написана ця книга.
Так.
Мав з'явитись закон.
Вірно. Вірно.
Все почалося з закону і пророків. Отже, Бог встановив заповіді закону.
Без закону ми би ніколи не пізнали Ісуса.
Так.
Бо закон вказує на нього. Все в ньому вказує на нього.
Все.
Так, ми б його пропустили.
Отже, по вірі, по вірі, що було по благодаті, щоб обітниця була непорушною для всіх, не лише за законом, а й за вірою нащадків Авраама, який є батьком всім нам.
Так.
Як написано, я поставив тебе батьком багатьох народів перед Богом, або, як сказано в моєму посиланні, подібно до Бога. Мені подобається говорити це так, прямо перед лицем Божим, якому він повірив і який оживляє мертвих і називає неіснуюче як існуюче.
Так.
Бог сказав, я поставив або зробив тебе батьком багатьох народів. Хоча він таким не був, однак такою була воля Божа. Таким був його план, і він мав владу зробити його батьком багатьох народів.
Так. Бог склав завіт з людиною і його сім'єю. Сім'я з часом стала народом. Це Мойсей. Повертаючись до псалма. Тепер цей завіт поширюється на народ. Потім всередині цього народу все знову зводиться до однієї сім'ї.
Так.
Мова про Давида. Ми зараз є частиною цієї сім'ї згідно завіту Авраама, знаходячись у Ісусі.
І Бог мав владу зробити це.
Так, він мав владу.
Мені завжди подобався цей приклад. Наполеон, як відомо, був невисокого зросту, тому він завжди їздив на найвищому коні, якого тільки міг знайти.
Якось він оглядав війська, і той великий кінь помчав вперед. Один молодий чоловік просто вибіг зі строю, схопив вуздечку того коня і зупинив його. Наполеон сказав: «Дякую, капітане». Той відповів: «Сер, я лише рядовий». «Ні, дякую, капітане. Ви проведете огляд військ разом зі мною». Раптом він став капітаном. Чому? Бо Наполеон мав владу зробити його капітаном.
Так. Так.
Роберт Скотт. Чоловік, який написав книгу «Бог мій другий пілот». Він був видатним пілотом. І пілотування було його улюбленою справою. Війна набирала обертів, і було доволі непросто. Якось генерал сказав: «Скотті, мені потрібно, щоб ти був полковником». А він був майором військово-повітряних сил. Генерал сказав: «Мені потрібно, щоб ти був полковником». І потім він подарував йому свій знак крил. Знаєте, у полковника це...
Так. Так.
це пташка, знак пташки.
Пташка.
Ми називаємо це пташкою, але у полковника це крило орла. І генерал дав йому це. Розумієте, він мав владу на це. Він зробив його полковником. Скотті не отримував звання за званням, за чергою. Він був майором, і йому потрібно було стати підполковником, а вже потім стати полковником. Ні-ні-ні-ні. Генералу не потрібен підполковник, йому потрібен полковник. Через повноваження. Йому потрібен був хтось, хто мав би всі необхідні повноваження.
Вірно.
Богу потрібен був хтось, хто мав би всі повноваження, щоб створити для себе народ. І він створив Авраама, батьком багатьох народів.
Так. Це чудово.
І з усього, а з чого все почалось? З благословення Господнього.
Так.
Першим, що почуло людське вухо, було благословення. Ми знаємо, що з ним зробив Адам. Воно пройшло крізь роки. Благословення Господнє було на Йосипі. Благословення Господнє було на Авраамі. І після цього воно називалось благословенням Авраама. Ісаак, Яків, Йосип, Ісус. І підносячись вгору, Ісус благословив їх.
Так.
Ми благословенні. А наш час на сьогодні вичерпано. Слава Богу!
П'ятниця – день пожертвувань на передачі «Переможний голос віруючого». Я хочу прочитати вам шостого розділу послання до Галатів.
Let him that is taught in the word communicate unto him that teacheth in all good things.
А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
Be not deceived. God is not mocked, for whatever a man soweth, that shall he also reap.
Що посіє людина, те й пожне. Цього тижня ви чули проповідане Слово Боже.
You've heard the word preached this week.
Ухопіться за ці обітниці у своєму житті.
Now take hold of those promises in your own life.
Дякуємо вам, партнери, за вашу постійну молитовну та фінансову підтримку.
Thank you, partners, for your continued prayers and financial support.
Ваші пожертвування допомагають поширювати Євангелію та безкомпромісне слово віри від краю до краю всіма досяжними засобами.
Your giving has helped spread the gospel and send the uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom and all the way around the middle on every available voice.
Люди у всьому світі чують Слово Боже з допомогою телепередач, журналу, веб-сайту, соціальних мереж, навчальних матеріалів, партнерського листа, брата Коупленда та багато іншого.
People around the globe are hearing the word through the T V broadcast, magazine, website, social media, events, teaching products, Brother Copeland's partner letters, and much, much more.
Завдяки вам і вірності Ісуса мільйони сімей змінились назавжди.
Because of you and the faithfulness of Jesus, generations of families have been changed forever.
Схиліть зі мною голову, і я помолюсь разом з вами за ваші пожертвування.
Now bow your head with me as I pray for you as you've given today. Heavenly Father, we thank you that you are a covenant God.
Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти Бог завіту. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти бачиш кожного, хто дає, і, Господь, Ти благословив це служіння нести слово віри від краю до краю у всьому світі.
We thank you that you watch over every giver, and Lord, you have blessed this ministry to be able to take the word of faith from the top to the bottom and all the way around the middle. And I pray over everyone who has given that their households will be blessed in Jesus' name.
І я молюсь за кожного, хто зараз дає, щоб їхні сім'ї були благословенними в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen.
Ісус сказав, ті, хто увірують, будуть супроводити такі ознаки. Іменем моїм виганятимуть демонів, будуть говорити іншими мовами, будуть брати змій і так далі. Знамення, ознаки. Це Божий підпис. І його підпис стоїть на нашому житті, як віруючих. Ми наділені владою, і нам доручено класти руки на хворих, і вони будуть одужувати. І коли ми це робимо, це підпис Ісуса.
Амінь. Слава Богу.
Слава Богу! Алілуя! Можливо, нам слід присвятити тиждень передач цій темі.
Амінь.
Дочекайтеся школи зцілення, слава Богу! Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. Хай Господь благословить ваше серце. Я дуже радий, що ми змогли провести разом ці два тижні.
Дякую, дякую.
Ти знову це зробив, брате. Ти відкрив нам стільки всього нового.
Дякую.
Як завжди. Це було чудово, чи не так?
Амінь.
Можливо, вам варто вступити до біблійного коледжу Кеннета Коупленда і потрапити на заняття до Грега Стівенса. Послухайте уважно, наш Бог любить вас, ми любимо вас. А тепер разом.
І Ісус є Господь.
Ісус є Господь. Алілуя! Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.